Доброго дня, Чернівецька область, село Рідківці, моє приватне господарство. Мене звати Іван. Це черешня, посаджена вже досить давно, років п'ятнадцять-чотирнадцять тому, десь дванадцять, вибачайте. Метр п'ятдесят між деревами, чотири метра між рядками. Сорт Кордія, там рядом є ділянка, молодший сад, там Кордія, Грейстар, Стокато, Скіна, Бурлат. В загальному три гектара черешні, тут зараз пів гектара, найстарший сад. В тому році, ну, був такий важкий період в плані і вирощування, ну для мене, по крайній мірі, він був важкий в плані вирощування і реалізації, бо були дощі, розтріскування, і ціна, відповідно, була низька. І я взагалі прийняв був рішення викорчувати взагалі, бо тому що протягом цих років були роки, коли урожай гарний, плоди крупні, коли погода була гарна і ціна була хороша, тоді було, в принципі, прибутково. Але останні декілька років і в плані погоди е, ніби все добре, але коли період збору дощі за дощами, і це раніше ми просто брали тракторами і висушували, е, щоб менше розтріскувань було, це займало і часу багато, і коштів, і мало результату. Тому, враховуючи декілька років підряд, що вона займала багато вкладень, а мало віддавала віддачі, хоча по кількості плодів, по врожайності досить гарно було. Тому, кажу, прийняли було рішення викорчовувати. І навіть в тому році після збору урожаю взагалі ми її не чистили. Е, так вона залишилась була до весни. Навіть там два рядка сам особисто викорчовував, <laughs> хотів викорчувати. І весною е, під час цвітіння досить гарно зацвіла, як не дивно. Е, і прийнялося рішення спробувати ще один рік її обробляти трошечки по іншій схемі. Мені порадили попробувати якраз от з цвітіння е, зачепити, бо тому що в кордії є така проблема, вона крупноплідна, гарна, але цвіте досить гарно, але осипається. І тут ще проблема з крапельним поливом. Зараз ніби ми його підняли наверх, щоб на зиму миші не, не перегризали трубку. Зазвичай вона на землі у нас лежала, але в нас немає, ну, стаціонарного крапельного поливу, то ми так час від часу вливали, то вона так двадцять вливали, вісімдесят не вливали. Тому так можу сказати, в плані крапельного поливу. І от через те, що мало води, або взагалі, я би сказав, відсутність води, вона сильно осипається. Ну, в нас, по крайній мірі.
Е, то в цьому році завдяки препаратам мені порадили lalstimfit і perlan. Е, він дешевший іде. Е, з цією схемою, я би сказав, відсотків вісімдесят, а може дев'яносто зачепилось. Е, і хоча були приморозки ранні, так як на груші, ну, в принципі, по всіх культурах були приморозки. Perlan з lalstimfit досить гарно зачепили, як на мене, і я побачив то, що є ще можливість попробувати поборотися за урожай. Є в нас такий вислів. І протягом року досить гарно вона розвивалась, погода дозволяла, весна була дощова і плоди досить гарно набирали калібр. І коли прийшов період до збору, десь за місяць часу, також порадили таку гарну схему, яку раніше не використовував. Це давати препарат Інтерсел. Це йде природній препарат, який не має жодних хімічних речовин. І також хороший препарат під час розтріскування, якщо навіть відбувається розтріскування, а вони відбуваються однозначно, це пристоп. Також природній фунгіцид, який не дає гнилі утворюватись. Чому це мені сподобалось? По декількох причинах. По-перше, Інтерсел, розкажу, як я його вносив, як порадили, як я вносив. За місяць до збору три кілограма на сімсот літрів води вилив і два кілограми пристопа. От це ж згадую. І два кілограми пристопа давали, і це за місяць до збору. І е, я би сказав, що воно гарно збільшилось у розмірі, я би сказав, суттєво. Вона і так крупноплідна, і вона була ще крупніша, е, дуже тверда шкірка. Е, Це для мене це було дуже приємно, тому що вона ну, не текла. Коли ми її збирали, вона була тверда і так зберігалась. І потім вже перед самим збором, перед дощами, вже два кілограма інтерселу я давав. І так само з пристопом. І ви знаєте, ну, результат суттєвий. Ну, воно, дощі випадали спочатку такі спокійні, взагалі з жодних розтріскувань. А потім е, за один день випало, не пам'ятаю, десь двадцять чи тридцять міліметрів опадів, суттєво випало. Е, ну, відсотків може п'ять, може десять розтріскалось. І, і навіть ті, що розтріскались, завдяки пристопу взагалі гнилі не було. І завдяки цьому вийшло зібрати хороший урожай. Хоча, як на мене, була б крап, ну, якщо б я крапав постійно і давав багато води, урожай би був в два рази більший. Ну, це вже я виходжу з того своїх можливостей, що вийшло. Тому схема Інтерсел з пристопом, як на мене, мені особисто дуже сподобалась.
Тому рекомендую. І ще хотів також підчеркнути цю схему Інтрасел з пристопом, чим вона також мені дуже сподобалась, тому що перед збором спокійно обробляєш і ти розумієш, що плоди безпечні. Вони, хоч я як виробник, фермер, можу спокійно їх вживати і так само продавцям рекомендую, що вони не мають жодних проблем потім з залишками пестицидів. Клоп. Бачите, маємо клопа. <laughs> В цьому році, до речі, на яблуках була проблема з клопом. Як виявилось, ну ніби і не було, але під час збору побачили, що пошкодження, да.
Пошкодження.
Ось така в нас ситуація по черешні. Також у процесі вирощування після цвітіння і до збору хочу поділитись гарною схемою для збільшення розміру, це пюрей і мікс Т Е. Також суттєво збільшили розмір черешні. Не можу сказати, що в два рази, але воно відчутно було порівняно з іншими роками. Це враховуючи, що краплі, крапля не використовувалась, то тверді, щільні плоди. І також е, що, ще одна схема, яку порадили, яку раніше не використовували на, на покращення окрасу, це StarMax Team. Також використав, якщо я не помиляюсь, десять чи п'ять днів до збору. І, ну, я би сказав, воно суттєво, тобто ті, які раніше окрашуються, ну, королівські квіти, вони були окрашені, а інші відставали. А воно якось вирівняло і було більш-менш однорідно. І, і такі воно, ну, і такий колір, визначення гарячий колір, тобто горить. І от мені ця схема також сподобалась. Тому по черешні цього року три нові схеми. Інтрасел з пристопом, це для зберігання, для від розтріскувань і для зберігання. При, для запліднення це йде lalstimfit і perlan, який хорошо закріпив, спрацював, і були два, два ранки з приморозком суттєвим. І для покращення розміру це pureA і Mix T E.